Хвильовий – це революція в літературі. Він кинув виклик радянській системі. Уявіть собі Девіда Боуї тільки 100 років тому. Хвильовий вірив, що література – це зброя. Через слово він хотів змінити світ. Він мріяв про незалежну культуру. Його заклик «Геть від Москви» був не просто словами. Це маніфест для всіх, хто вірив в Україну. Він хотів, щоб ми дивилися на Європу, де культура і свобода йдуть рука об руку. Уявляєш, Хвильовий прокидався вдосвіта і одразу сідав за письмовий стіл. На столі завжди стояла чашка чаю, холодного, бо за писаниною він про все забував. Його квартира була маленькою, але в ній завжди збиралися друзі, такі ж сміливі мрійники – Всесвітній, Куліш, Вишня, Яловий, Йогансен, Слісаренко. Вони сперечалися про літературу, про майбутнє України, а потім читали одне одному свої твори. А ще ходили на полювання, щоправда, більше за пляшкою, аніж за качками і зайцями. Пам'ятаєте «Я романтика»? Це як подорож у темний світ людської душі. Там немає однозначно добрих чи поганих героїв. Це як дивитися в дзеркало на самого себе. Санаторійна зона – це щось зовсім інше. Там роздуми про суспільство і його хвороби, все через символи та підтексти. Хвильовий надихав інших. Він був тим, хто підняв українське слово на новий рівень, і навіть коли він боровся з внутрішніми демонами, завжди залишався вірним своїй ідеї – незалежності України. Хвильовий – це історія, яка варта уваги. Це голос, що досі звучить. Хочеш зрозуміти Україну? Читай Хвильового. Підписуйся, кохайся і читай українську літературу.